Канал Книги Солов'їною презентує для вас аудіокнигу «Снігова королева». Автор Ганс Крістіан Андерсен. Оповідання п'яте. Маленька розбійниця. Вони їхали темним лісом, але карета світилася, наче ліхтар, і засліпила очі розбійникам. А вони цього не стерпіли. «Золото! Золото!» – закричали вони і кинулись на карету, схопили коней, убили маленького кучера і служників і витягли з карети Герду. «Яка ситенька, яка маленька, напевно, горішками відгодована», – сказала стара розбійниця із довгою колючою бородою і волохатими бровами, що насувалися на очі. «Жирненька, як молоденький баранчик. Яка ж це вона на смак?» І вона витягла гострий блискучий ніж. Це було жахливо. «Ай!» – закричала раптом вона. Її вкусила за вухо власна донька, що сиділа в неї за спиною і була така свавільна та дика, просто страх. «Ах ти ж жахливе дівчисько!» – закричала мати і не встигла убити Герду. «Вона гратиметься зі мною», – сказала маленька розбійниця, – «і віддасть мені свою муфту, своє гарне платтячко і спатиме зі мною в моєму ліжку». І дівчинка знову так вкусила матір за вухо, що та підстрибнула і закрутилась на одному місці. Розбійники зареготали. «Ач як танцює зі своїм дівчиськом!» «Я хочу сісти в карету!» – закричала маленька розбійниця і одразу здійснила своє бажання, тому що була дуже розпещена і уперта. Вона і Герда сіли в карету і помчали вглиб лісу по пнях та камінні. Маленька розбійниця була така на зріст, як Герда, але дужча за неї, ширша в плечах і смаглява. Очі в неї були чорні, вона дивилася якось сумно. Вона обняла Герду за стан і сказала: «Вони не вб'ють тебе, поки я на тебе не розсерджусь. Ти принцеса?» «Ні», – сказала Герда і розповіла про все, що їй довелось пережити, і як вона любить маленького Кая. Маленька розбійниця подивилася зовсім серйозно на неї, злегка кивнула головою і мовила: «Вони не вб'ють тебе, навіть коли я розсержусь на тебе. Я краще сама вб'ю тебе».
І вона витерла сльози Герді, а потім сховала обидві руки в її гарненьку муфточку, м'яку і теплу. От карета зупинилася. Вони в'їхали на подвір'я розбійницького замку. Він весь згори донизу потріскався, гайвороння вилітало з великих щілин. Вибігли величезні бульдоги, і, здавалося, кожен з них може проковтнути людину. Вони підстрибували високо вгору, але не гавкали. Це їм було заборонено. Посеред величезної зали з напівзруйнованими закуреними стінами та кам'яною підлогою палав вогонь. Дим підіймався до стелі і сам собі шукав виходу. Над вогнем кипів у величезному казані суп, а на рожнах смажились зайці та кролики. «Ти спатимеш цю ніч зі мною біля моїх маленьких звіряток», – сказала маленька розбійниця. Дівчаток нагодували й напоїли, і вони пішли в свій куток, де лежала солома, вкрита килимами. Вище над ними на жердинках та перекладинах сиділо більше сотні голубів. Усі вони, здавалося, спали, але коли підійшли дівчата, трохи заворушились. «Вони всі мої», – сказала маленька розбійниця, схопивши швидко одного і потрусивши так, що той замахав крилами. «Поцілуй його», – гукнула вона, сунувши голуба Герді прямо в обличчя. «А ось тут сидять лісові пустуни», – продовжувала вона, показуючи на двох голубів, що сиділи у невеличкій заглиблині в стіні за дерев'яними ґратами. «Ці двоє лісові пустуни, їх треба тримати замкненими, а то враз полетять. А от мій любий дідуганчик Б. І дівчинка потягла за роги прив'язаного до стіни північного оленя у блискучому мідному нашийнику. Його теж треба тримати на прив'язі, бо втече. Щовечора я лоскочу його під шиєю моїм гострим ножем. Він дуже цього боїться. І маленька розбійниця витягла із розколини в стіні довгий ніж і провела ним по шиї оленя. Бідна тварина почала брикатися, а дівчинка зареготала і потягла Герду до постелі. «Хіба ти спиш з ножем?» – спитала її Герда, із острахом дивлячись на цю річ. «Завжди», – відповіла маленька розбійниця. «Хто зна, що може трапитись? Але розкажи мені ще про маленького Кая і про те, як ти мандрувала по світу».
І Герда розповіла знову все спочатку, а лісові голуби воркотіли вгорі у своїй клітці. Інші голуби вже спали. Маленька розбійниця обняла однією рукою Герду, в другій у неї був ніж, і захропіла. Але Герда не могла заплющити очей. Вона не знала, чи вб'ють її, чи залишать живою. Розбійники сиділи навколо вогню, співали і пили вино, а стара розбійниця перекидалась. О, як страшно було дивитись на це маленьке дівчисько! Раптом лісові голуби сказали: «Кур, кур, ми бачили маленького Кая. Біла курка несла на спині його саночки. Він сидів у санях снігової королеви. Вони їхали лісом, коли ми ще лежали в гнізді. Вона дихала на маленьких голуб'ят, і крім нас двох усі померли. Кур!» «Що ви там говорите на горі?» – скрикнула Герда. «Куди поїхала снігова королева? Ви знаєте про це?» «Вона поїхала, напевно, в Лапландію», – відповіли голуби. «Адже там завжди сніг і лід. Спитай у північного оленя, що стоїть на прив'язі». «Так, там завжди сніг і крига. Там так чудово, там прекрасно», – сказав північний олень. «Там можна стрибати на волі по величезних, блискучих крижаних полях. Там стоїть літнє шатро снігової королеви. Але її найулюбленіший палац біля північного полюса, на острові, що зветься Шпіцберген». «Ой, Кай, мій маленький Кай», – зітхнула Герда. «Лежи тихо», – сказала маленька розбійниця, – «а то я штрикну тебе ножем». Вранці Герда розповіла їй, що чула від лісових голубів. Маленька розбійниця серйозно подивилась на Герду, кивнула головою і сказала: «Ну, хай буде так, хай буде так. А ти знаєш, де Лапландія?» – спитала вона у північного оленя. «Хто ж це може знати краще від мене?» – відповів олень, і очі в нього заблищали. «Там я народився і виріс, там стрибав по снігових полях». «Так слухай», – сказала Герді маленька розбійниця. «Бачиш, усі наші пішли, вдома одна мати, але трохи згодом вона засне. Тоді я дещо для тебе зроблю». Дівчинка стрибнула з ліжка, обняла матір, смикнула її за бороду і сказала: «Доброго ранку, мій любий козлику».
А мати нащипала їй ніс так, що він почервонів і посинів, але все ще робилося з великої любові. Коли стара хильнула із сьомої пляшки і захропла, маленька розбійниця підійшла до північного оленя і сказала: «Я ще могла б довго розважатися з тобою, бо ти дуже смішний, коли тебе лоскочуть гострим ножем. Але нехай вже буде так. Я відв'яжу тебе і випущу на волю. Ти можеш утекти в свою Лапландію, але за це ти мусиш віднести до палацу Снігової королеви цю дівчинку. Там її названий братик. Ти, звичайно, чув, що вона розповідала. Вона говорила досить голосно, а ти завжди підслуховуєш». Північний олень застрибав від радості. Маленька розбійниця посадила на нього Герду, міцно прив'язала її про всяк випадок і підсунула під неї м'яку подушечку, щоб було зручніше сидіти. «Ну, хай вже буде так», – сказала вона далі. «Візьми назад твої хутряні чобітки, бо буде холодно. А муфту я вже лишу собі, надто вона гарненька. Проте мерзнути я тобі не дам. Ось материні рукавиці. Вони тобі будуть аж по лікті, засувай в них руки. Ну, ось тепер руки в тебе, як у моєї матері». Герда плакала від радості. «Терпіти не можу, коли скиглять», – сказала маленька розбійниця. «Тепер тобі треба дивитися весело. Ось на тобі ще дві хлібини і окорок. Ти не будеш голодувати». І хлібини, і окорок вона прив'язала до оленя. Потім маленька розбійниця відчинила двері, заманила всіх великих собак у дім, перерізала своїм гострим ножем вірьовку, якою був прив'язаний олень, і сказала йому: «Ну, біжи, тільки бережи маленьку дівчинку». Герда простягла маленькій розбійниці обидві руки у величезних рукавицях і сказала «Прощавай». Північний олень помчав через пні та каміння лісом, болотом, степом, так швидко, як міг. Вовки вили, круки кричали. «Фук, фук!» почулося раптом з неба, і воно ніби зачхекало вогнем. «Ось моє рідне північне сяйво», – сказав олень. «Дивись, як світить». І він побіг далі, не зупиняючись ні вдень, ні вночі. Хліб вони вже з'їли, окорок також, і нарешті опинилися в Лапландії.
Оповідання шосте. Лапландка і Фінка. Олень зупинився біля жалюгідної хатинки. Дах спускався до самої землі, а двері були такі низенькі, що людям доводилось пролазити в них рачки. Вдома була одна лапландка, вона смажила рибу. Північний олень розповів усю історію Герди, але спочатку свою власну. Вона здавалась йому далеко важливішою. А Герда так задубіла від холоду, що й говорити не могла. «Ах ви, бідолахи, – сказала лапландка, – вам ще далеко треба бігти. Доведеться пройти миль сто, поки дістанетесь Фінляндії, де Снігова королева живе на дачі і щовечора запалює блакитні бенгальські вогні. Я напишу кілька слів на сухій рибі трісці, паперу в мене немає, а ви віднесете її фінці, яка живе в тих місцях і краще за мене навчить, що треба робити». Коли Герда зігрілась, наїлася і напилася, лапландка написала кілька слів на сухій рибі трісці, наказала Герді добре її берегти, потім прив'язала дівчинку до спини оленя, і той знову побіг. Фук, фук! Знову лунало в повітрі. Цілу ніч спалахувало чудове блакитне північне сяйво. Так добіг олень з Гердою до Фінляндії і постукав у димар фінки. Дверей у неї зовсім не було. Всередині було так жарко, що фінка, маленька жінка, була майже гола. Вона швидко стягла з Герди всю одежу, рукавиці й чобітки, інакше Герді було б надто жарко. Поклала оленю на голову крижинку і почала читати те, що було написано на сухій рибі. Вона прочитала все спочатку до кінця тричі, поки не вивчила на пам'ять, і потім сунула тріску в казан із супом. Адже риба ще могла згодитися, а у фінки нічого даремно не пропадало. Тут олень розповів спочатку свою історію, а потім історію Герди. Фінка кліпала розумними очима, але не казала ні слова. «Ти дуже мудра жінка», – сказав олень. «Ти можеш зв'язати однією ниткою усі чотири вітри. Як шкіпер розв'яже один вузол, повіє ходовий, розв'яже другий, розгодиниться, а розв'яже третій і четвертий, зніметься така буря, що поламає на трісочки дерева. Чи не даси ти для дівчинки такого напою, що надав би їй сили дванадцяти богатирів? Тоді б вона подолала снігову королеву».
Силу дванадцяти богатирів? Сказала Фінка. А як же? Хіба це їй допоможе? Тут вона взяла з полиці великий сувій паперу і розгорнула його. На ньому стояли якісь дивні письмена. Фінка почала читати їх і читала, доки піт не виступив у неї на чолі. Олень знову почав проситись за Герду, а сама Герда дивилась на Фінку такими зворушливими, повними сліз очима, що та знову закліпала, відвела оленя в куток кімнати і, міняючи йому лід на голові, прошепотіла. Маленький Кай справді у снігової королеви, але він дуже задоволений і щасливий, і думає, що це найкраще місце на землі. А все тому, що в нього в серці і в оці сидять скалки дзеркала. Їх треба викинути, інакше він ніколи не буде людиною, і Снігова королева назавжди матиме над ним владу. А ти не можеш допомогти чи-небудь Герді, щоб вона стала сильнішою за всіх? Я не можу їй дати більше сил, ніж у неї є зараз. Хіба ти не бачиш, яка велика її сила? Хіба ти не бачиш, що їй підкоряються і люди, і тварини? Адже вона боса обійшла півсвіту. Не в нас позичати їй сили, сила в її серці. Якщо вона сама не зможе пройти в замок Снігової королеви і вийняти з серця Кая скалки, ми не зможемо й поготів. За дві милі звідси починається сад Снігової королеви. Віднеси туди дівчинку і спусти біля великого куща, що стоїть на снігу, вкритий червоними ягодами, і швидко повертайся назад, не барися ні хвилинки. І з цими словами Фінка посадила Герду на спину оленя, і той побіг, що було сили. А я без чобітків, я без рукавиць, закричала маленька Герда. Вона згадала про них, опинившись на лютому морозі. Але олень не смів зупинятися, поки не добіг до куща з червоними ягодами. Тут він спустив Герду, поцілував її прямо в губи, і по щоках його побігли великі блискучі сльози. Бідна Герда залишилася одна на лютому морозі, без чобітків і без рукавиць. Вона побігла, як тільки могла, вперед. Назустріч їй линув цілий полк снігових пластівців, але вони не падали з неба. Небо було зовсім ясне, і на ньому падало північне сяйво. Ні, вони мчали по землі просто на Герду і, наближаючись, стали все більші й більші.
Герда згадала великі гарні сніжинки під збільшуваним склом, але ці були далеко більші, страшніші, вони були живі і мали різну форму. Це були передові загони війська Снігової королеви. Одні нагадували потворних їжаків, інші – стоголових змій, треті – товстих ведмежат із насторбурченою шерстю, але всі були блискуче білі, усі були живі снігові пластівці. Герді було так холодно, що кожен подих відразу перетворювався в густий туман. Але нам треба подивитися, що ж було в цей час з Каєм. Він і не думав про Герду, і найменше про те, що вона йде до нього. Оповідання сьоме. Що було в замку Снігової королеви і що трапилось потім. Стіни замка Снігової королеви збудувала метелиця, вікна й двері пробили буйні вітри. Тут було більше сотні зал, наметених віхолою, найбільша тяглася на багато-багато миль. Північне сяйво освітлювало всі ці зали, і всі вони були такі великі, пустинні, такі крижано холодні і блискучі. Веселі розваги ніколи не заглядали сюди. Ніколи не влаштовувались тут ведмежі бали з танцями під музику, завірюху. Бали, на яких білі ведмеді показали б свою грацію та вміння ходити на задніх лапах. Ніколи не збирались погуляти в карти, не сходились побазікати за чашкою кави біленькі кумасі лисички. Ні, холодно, порожньо і пустинно було завжди в залах Снігової королеви. Північне сяйво спалахувало і світило так правильно, що можна було точно розрахувати, коли світло збільшиться і коли зменшиться. Посередині найбільшої зали було замерзле озеро. Крига тріснула на ньому на тисячу шматочків, рівних і правильних, ніби це було навмисне зроблено. Посередині сиділа Снігова королева, коли була вдома. Вона казала, що сидить на дзеркалі розуму і що це єдине і найкраще дзеркало на світі. Маленький Кай зовсім посинів, майже почорнів від холоду, але не помічав цього. Поцілунки Снігової королеви зробили його нечутним до холоду, а його ж серце було й так крижаним. Кай грався плескатими крижинками, складаючи з них різні фігури. Є така гра – складання фігур із дерев'яних дощечок, вона зветься китайською.
Кай теж складав різні вишукані фігури, але з крижин, і це називалося льодовою грою розуму. В його очах ці фігури були чудом мистецтва, а складання їх – найважливішою справою. Так йому здавалося тому, що в оці в нього сиділа скалка чарівного дзеркала. Він складав з крижин і цілі слова, але ніяк не міг скласти слово, яке йому особливо хотілося – слово «вічність». Снігова королева сказала йому: «Якщо ти складеш це слово, ти будеш сам собі володар, і я подарую тобі весь світ і нові ковзани». Але він ніяк не міг його скласти. «Тепер я полечу в теплі краї», – мовила якось Снігова королева. «Подивлюсь на чорні казани». Так вона називала кратери вогнедишних гір Везувія і Етни. «Я побілю їх трохи. Це добре після лимонів і винограду». І вона полетіла, а Кай лишився один в неосяжній пустинній залі, дивився на крижини і все думав, думав так, що в голові в нього боліло. Він сидів на одному місці, такий блідий, непорушний, ніби неживий. Можна було подумати, що він замерз. В цей час в величезні ворота, що їх пробили буйні вітри, входила Герда. Вітри тут затихли і лягли, ніби захотіли спати. Вона ввійшла у велику пустинну холодну залу і побачила Кая. Вона впізнала його, кинулась йому на шию і крикнула: «Кай, милий мій Кай, нарешті я знайшла тебе!» Та він сидів тихий, непорушний і холодний. Тоді Герда заплакала, її гарячі сльози впали йому на груди, пройшли в саме серце, розтопили крижану кору і розтопили скалку чарівного дзеркала. Кай глянув на Герду, і вона заспівала про троянди. Кай раптом гірко заплакав і плакав так довго і сильно, що скалка витекла з ока разом зі сльозою. Тоді він впізнав Герду і дуже зрадів. «Герда, моя мила Герда, де ж це ти була так довго? Де був я сам?» Він оглянувся навколо. Як тут холодно! І він міцно притулився до Герди. Вона сміялась і плакала від радості. Радість була така велика, що навіть крижини затанцювали. Герда поцілувала Кая в обидві щоки, і вони знову зажевріли.
Поцілувала його в очі, і вони заблищали, як її власні. Поцілувала його в руки й ноги, і він знову став бадьорий і дужий. Кай з Гердою вийшли з пустинного крижаного замку. Вони йшли й говорили про бабусю, про свої троянди, і на їхньому шляху затихали буйні вітри, і виглядало сонце. Коли ж дійшли до куща з червоними ягодами, там уже чекав їх північний олень. З ним була молода олениха, її вим'я було повне молока. Вона напоїла ним Кая і Герду і поцілувала їх. Кай і Герда поїхали спочатку до Фінки, відігрілися в теплій хатині і дізналися про шлях додому. Потім поїхали до Лапландки. Вона пошила їм нові плаття, полагодила сани і поїхала проводжати. Олень з молодою оленихою теж проводжали їх до самого кордону Лапландії, де вже пробивалась перша зелень. Тут Кай і Герда попрощалися із оленями і з Лапландкою. «Щаслива путь», – сказала вона їм. Почали цвірінькати перші пташки, дерева вкрилися зеленими бруньками. З лісу назустріч їм виїхала дівчина на баскому коні. Герда його впізнала, бо він колись віз її золоту карету. Дівчина була в яскравій червоній шапочці із пістолетами на поясі. Це була маленька розбійниця. Їй набридло жити вдома, і вона захотіла побувати на півночі, а якщо там не сподобається, і в інших частинах світу. Вона відразу впізнала Герду, а Герда її. Їм обом було дуже радісно. «Бач, бродяга, – сказала вона Каєві, – хотіла б я знати, чи вартий ти того, щоб за тобою бігати на край світу». Але Герда погладила її по щоці і спитала про принца та принцесу. «Вони поїхали в чужі землі», – відповіла дівчина. «А ворон?» – спитала Герда. Лісовий ворон помер. Ручна ворона залишилася вдовою, ходить із чорною шерстинкою на нозі і скаржиться на долю. Але все це дрібниці, ти краще розкажи, що було з тобою і як ти його відшукала. І Герда та Кай розказали їй усе, як було. «От і казці кінець», – сказала дівчина і потиснула їм руки. Обіцяла відвідати їх, якщо коли-небудь заїде в їхні місця. Вона поїхала далі, у далекий світ.
Кай і Герда йшли, тримаючись за руки, і по дорозі, де вони проходили, розквітали квіти, зеленіла трава. Вони побачили високі башти, впізнали велике місто, де вони жили. Вони зійшли знайомими сходами і увійшли в кімнату, де все було по-старому. І годинник так само йшов, тік-так, і стрілки так само рухались. Але коли Кай і Герда увійшли в низенькі двері, вони помітили, що за цей час встигли стати дорослими людьми. Троянди цвіли і заглядали з даху у відчинене вікно. Там стояли й їхні дитячі стільчики. Кай і Герда сіли кожен на свій і взяли одне одного за руки. Холодну, величну красу володінь Снігової королеви вони забули, як важкий сон. Так сиділи вони обоє, дорослі, але ще діти серцем, а на дворі стояло тепле радісне літо. Кінець книги. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.